Думаю, що може, да, може, може один поміняю місця.
Да, короткий пересказ, як розширяти сім'ї весною. От у нас в такій корпусній системі. Пчолки зимували в корпусі дадан, знизу рута. І грає роль як рішотки для того, щоб воздух поступав і вони так краще зимують. А зверху ми все вкутаємо, щоб їм було тепленько. От. Це вони зараз в цьому зимували, ми їх сократили на весну в марту, да? В березні місяці сократили ми їх. Вони взяли силу. І зараз ми їх будемо розширяти. Трішки вощинки. І цей корпус, значить, дадановський йде на низ, а рута йде наверх, як буде відігравати роль магазину. Ось ми поставили рамочку меду. Потім йде вощинка і здвигається вся сім'я. З іншого боку буде теж вощина, да? Теж стараємося між медом ставити. Так, ось як воно виглядає після розширення. Тут у нас дадан корпус.
Через тиждень ще один корпус.
Через тиждень ще один корпус кидається зверху, коли йде сильний взяток. Наприклад, акація починає або чорноклен. А, якщо ж ви бачите, що у вас сім'я дуже сильна і ви боїтесь її застудити, але вона може зароїтися, ви думаєте, то на всякий випадок, на страховку ви під цей корпус кидаєте ще один рутовський такий. У нас, виходить, йде один рута, потім опять дадан, і потім опять рута. І так у вас буде страховка, і бджоли не зарояться у вас. Ось вам приклад. Тут у нас більш-менш крепка сім'я сидить. Тут рутовська рамка, дадан і ще одна рута. Цей корпус грає роль страховки. Якщо сім'ї буде дуже тісно в цих двох корпусах, вона просто опускається вниз і починає туди таскати меду. Отак виглядає пасіка після розширення. Деякі великі, деякі маленькі, ви спросите, чого. А це крепка сім'я, наприклад. Тут ми уверху її розширили магазин. Сім'я стоїть вся в центрі, от трьохсота рамка, а знизу опять двісті тридцята, це вже як страховка йде. Якщо їм стане тісно, вони підуть собі вниз. З великою вероятністю. Дуже гарний спосіб, я рекомендую вам попробувати цей. Це на склад тут. Тут от слабенька сім'я. Вона сидить в трьохсотої, но якщо що, то вдруг тут страховка от знизу стоїть. Тут уже сім'я покрепше. Но ми страховку знизу вже не ставили. Тут знизу сім'я сидить, а зверху ми поставили магазин. Це теж слабенько, бачите, зверху сидить в трьохсотому. Так що отак от. Це кріпіші у нас тут. Пасіка працює.